Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як за допомогою легкого маленького batch скрипта ми можемо зробити так, щоб ви ніколи не втратили важливі для вас файли. Скажімо, курсову, дипломну чи реферат, навіть у випадку, якщо файл, над яким ви працювали, зіпсувався, або навіть ваш комп'ютер згорів або зламався. Скажімо, у мене є ось така папка, де я пишу свій реферат. Це може бути ваша дипломна, це може бути ваша курсова або будь-які інші важливі для вас файли. Так ось, що ми будемо робити? Ми напишемо маленький скрипт, який буде робити так, щоб кожного разу, коли ви вмикаєте комп'ютер, у нас створювалась автоматична резервна копія ось цієї папки, яка називається реферат, у іншу папку, яка називається Dropbox, і потім після цього інша програма, яка називається Dropbox, буде автоматично копіювати всі файли з цієї папки на хмаринку, так що навіть якщо ваш комп'ютер згорить або його хтось викраде, ви не втратите свої файли. Отже, ось у мене є ця папка з рефератом, надважливим для мене, над яким я працюю, скажімо, наступних півроку. Я додаю до нього якісь зміни, і іноді у нас, наприклад, навіть трапляється ситуація, коли нам потрібно повернути назад певну інформацію, яку ми видалили кілька тижнів тому. І з підходом, який я вам зараз покажу, це теж дуже легко буде зробити. Отож, у папці реферат у мене є дві папки і 5 файлів. Тепер виберемо якусь іншу папку, куди ми будемо створювати резервну копію. Я відкрию ще раз мій провідник, або ж Explorer Windows, як його іноді ще називають, і звідси зайду, наприклад, на диск D, щоб подивитися, що в мене там є. Тепер ми можемо написати одну дуже коротку, швидку і просту команду у командному рядку, яка скопіює мені вміст ось цієї папки, реферат, у будь-яке розміщення, яке я їй вкажу. Тобто ми можемо скопіювати цю папку, наприклад, на диск D. Це дуже просто зробити. Для цього нам потрібно написати команду, яка називається robocopy. Це спеціальний інструмент у Windows, який дозволяє у командному рядку копіювати файли папки з одного розміщення у інше. Далі, першим атрибутом я тут вкажу, звідки я хочу копіювати файли і папки. Я напишу C, похила users, похила колобок, це ім'я мого поточного користувача, похила desktop, тобто робочий стіл. Ця папка реферат у мене знаходиться на робочому столі, похила, потім напишу REF і натисну кнопку табуляції, щоб командний рядок мені підказав цю папку, яку я хочу копіювати. Тепер через пробіл мені потрібно написати адресу тієї папки, куди я хочу скопіювати цю папку з рефератом. Я хочу зробити резервну копію цієї папки на диск D, ось сюди, тому я напишу D, двокрапка, похила, і тут напишу, наприклад, реферат backup, тобто резервна копія, і також для того, щоб знати, коли я зробив цю резервну копію, я напишу сьогоднішнє число і час. Я напишу 2024, 7 число, Потім нижнє підкреслення і яка зараз година? 01:29. Перша година ночі, 29 хвилин. Тобто це буде ім'я новоствореної папки на диску D, куди ця команда robocopy скопіює весь вміст з ось цієї папки. Далі, через пробіл я ще допишу декілька атрибутів. Перший атрибут буде похила E. E означає empty, тобто я кажу, що навіть якщо у папці реферат є порожні папки, їх теж потрібно скопіювати. І після цього я вкажу ще один атрибут, який називається dcopy. Через двокрапки я напишу DAT. Dcopy дозволяє мені додатково вказати деталі копіювання. D означає, що я хочу скопіювати дані, A означає, що я хочу скопіювати атрибути цих даних усіх файлів і папок, T означає, що я хочу скопіювати дані про дату і час, коли ці папки були створені і модифіковані або ж змінені. Все готово. Зараз я натискаю Enter, команда robocopy працює і виводить мені результат виконання. У нас є інформація про папки, тобто було 3, скопійовано 3, у нас є інформація про файли, у мене в цій папці реферат було 7 файлів, усі 7 було скопійовано, жодних помилок, все спрацювало. І тепер, якщо я зайду на диск D, у мене з'явилась нова папка, як можете побачити ось тут. Якщо я зайду у неї і відкрию зліва свою папку реферат, оригінальну папку, звідки я робив резервну копію, ви можете побачити, що вони ідентичні. Ось це у мене порожня папка, у якій нічого немає. Можете побачити підказка, де написано "папка пуста". І ось тут у мене також є порожня папка, також написано, що папка пуста. Це, звичайно, все дуже добре, але ми не хочемо писати цю команду вручну щоразу, коли нам потрібно робити резервну копію. Нам би дуже хотілося, і я вам рекомендую це робити з важливими файлами, це використовувати наступний підхід. Створити batch скрипт, який буде автоматично робити копіювання важливих файлів щоразу, коли ви вмикаєте свій комп'ютер. Скажімо, ви попрацювали над рефератом, вимкнули свій комп'ютер, потім ви його ввімкнули, скажімо, наступного дня, і самим першим ділом, коли ваш комп'ютер увімкнеться, він зробить резервну копію важливих для вас файлів. Так що навіть якщо ви зараз їх зміните, у вас буде резервна копія, до якої ви можете повернутися у будь-якому випадку. Отже, закриємо поки що командний рядок, напишемо exit, для того, щоб гарантовано не втратити наші файли, навіть якщо наш комп'ютер зламається або згорить, я вам дуже рекомендував би встановити програму Dropbox або її альтернативу, програму Google Drive чи Microsoft OneDrive. Це програми, які створюють папку на вашому комп'ютері, і ця папка автоматично синхронізується із папкою десь на хмаринці. І вона приватна. Папка або ж директорія, яка знаходиться на хмаринці, приватна. Коли я завантажу і встановлю програму Dropbox на свій комп'ютер, то у мене у провіднику Windows з'явиться ось така папка Dropbox, І якщо я закину сюди будь-який файл, то він автоматично буде синхронізований і його копія завантажиться на мою онлайн-хмаринку. Тобто це моя онлайн-хмаринка на сайті Dropbox, звичайно ж, до якої ніхто крім мене не має доступ, тому що для доступу до цього облікового запису на сайті Dropbox потрібно мати пароль, і будь-які файли, які я закину ось сюди, автоматично будуть синхронізовані із хмаринкою. Тобто, якщо я зараз візьму і перейменую цей файл на test1, натисну Enter, то цей файл автоматично оновиться на хмаринці, і вся інформація і про файл, і яка міститься в цьому файлі, буде автоматично скопійована на хмаринку. Якщо я зараз оновлю цю сторінку, то ви побачите, що ім'я цього файлу тут також змінилось. Тобто, навіть якщо щось трапиться з моїм комп'ютером, я зможу зайти на хмаринку Dropbox і дістати свій файл. Але це лише крок номер 2, коли Dropbox буде автоматично сам завантажувати, тобто робити резервну копію наших файлів із локального комп'ютера на хмаринку. Крім того, для цінних документів, наприклад, рефератів, курсових або дипломних, важливо мати резервні копії щоденної роботи, тому що буває таке, що ми інформацію видаляємо, а нам потрібно потім її повернути назад. Тому ми зробимо так, щоб папка із нашим основним робочим документом, вордівським, наприклад, рефератом, була десь на робочому столі. Потім наш скрипт буде автоматично робити нову резервну копію цієї папки щодня у папку Dropbox, і Dropbox буде автоматично завантажувати або ж синхронізувати цю інформацію із нашого локального комп'ютера на хмаринку. Перейдемо до написання власне скрипта. Відкриємо блокнот, Windows R, напишемо Notepad і першим ділом збережемо цей файл, зберегти як. Назвемо цей файл реферат backup script.bat, тому що це має бути batch скрипт. І ось тут знизу виберемо усі файли, так, і збережемо цей файл у нас на робочому столі. Натиснемо «Зберегти». Команди тут будуть нескладні, і, між іншим, повна копія цього скрипта буде доступна в описі під цим відео. Отже, першим ділом ми напишемо вже відому нам команду echo off. Наступним кроком нам потрібно буде отримати поточні дату і час для того, щоб використати її у імені папки, яку ми будемо створювати кожного дня. Тобто папка з резервною копією буде в своєму імені мати дату і час, коли та папка була створена. За хвилинку ви побачите, чому це важливо. Для того, щоб отримати поточну дату і час, в той момент, коли резервне копіювання буде виконуватись, ми напишемо наступну команду set date time дорівнює відсоток date, двокрапка, 6,4 відсоток. Ось цей фрагмент коду означає отримати інформацію про рік із дати. Як це виглядає, зараз вам покажу у командному рядку. Напишемо cmd. Якщо я напишу echo відсоток date і закриваючи відсоток, то ця команда поверне мені поточну дату. І з цього рядка тексту нам потрібно отримати ось цих чотири числа, тому що спочатку ми хочемо отримати інформацію про рік, потім про місяць, потім про число.
6 означає шостий символ, тобто починаючи з шостого символа, де у нас є двійка, двійка у нас є шостим символом, починаючи з нуля. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто, починаючи з шостого символа, нам потрібно отримати 4 наступних. Далі нам так само потрібно отримати інформацію про місяць і про число. І це виглядатиме наступним чином. Якщо я зараз виконаю цю команду у командному рядку і напишу echo і додам це сюди, то ви побачите, що в мене вивелась та ж сама дата, просто у трішки іншій послідовності. Спочатку рік, потім місяць, потім число. Я переформатовую цю інформацію, щоб мені було легше потім сортувати папки і побачити, коли кожна з папок резервної копії була створена. Далі ту саму процедуру мені потрібно здійснити для часу. Так само, як і з спеціальною позначкою date, у нас є спеціальна позначка time. Якщо я напишу echo відсоток time, відсоток і натисну Enter, то командний рядок виведе мені поточний час. Перша година 46 хвилин і 16 секунд. Тобто для того, щоб мати поточну дату і час, я додам нижнє підкреслення і після цього напишу рядок для отримання поточного часу у такому ж форматі. Якщо я зараз запущу це у командному рядку, напишу echo і потім вставлю весь цей рядок сюди і натисну Enter, то ви побачите, що в мене вивелось число, нижнє підкреслення і час. І цю інформацію ми будемо використовувати для встановлення імені папки резервної копії. Після цього мені потрібно написати ще одну команду, яка замінить пробіл на 0. Як можете помітити, у мене є тут пробіл. Я хочу, щоб пробіла у мене не було, і замість нього, щоб у мене був 0. Тобто перша година ночі у мене буде не 1, а 0, 1. Для цього я напишу ще одну дуже просту команду. Я напишу set date time дорівнює відсоток date time, двокрапка, пробіл дорівнює 0 відсоток. Тобто тут я кажу, що в ось цій змінній дата і час замінити пробіл на 0. Наступним кроком ми вкажемо, звідки і куди ми копіюємо дані. Ми напишемо set і, наприклад, назвемо цю зміну copy from, тобто скопіювати з звідки. Звідки ми будемо копіювати дані із цієї папки, яка називається реферат. Тобто C похила users. Нам потрібно вказати тут повну адресу до цієї папки, колобок. Між іншим, якщо вам цікаво, звідки я беру цю інформацію, ви можете класнути правою кнопкою мишки на папці, яку ви хочете копіювати, зайти у властивості, і в закладці «Безпека» ви можете побачити повне ім'я об'єкта. Тобто, в принципі, я можу навіть звідси це скопіювати і вставити сюди. Тобто ми копіюємо з ось цієї адреси. Далі, наступна змінна або ж наступний параметр, ми вкажемо, куди ми копіюємо. І тут ми, наприклад, напишемо, що ми хочемо копіювати у папку Dropbox. Для того, щоб знайти її повну адресу, ми відкриємо наш провідник, зайдемо в папку Dropbox, і тут класнемо правою кнопкою мишки, зайдемо у властивості і в закладці «Безпека» скопіюємо адресу цієї папки C Users Колобок Dropbox.
Окей, готово. Але ми хочемо, щоб наші дані не скопіювалися безпосередньо в цю папку, а у вкладену папку всередині папки Dropbox. Тобто тут ми напишемо додатково похилу, і після цього напишемо реферат, backup, і тут використаємо ось цей параметр dateTime, який додасть нам дату і час створення цієї резервної копії. Напишемо dateTime і поставимо ще один символ відсотка. Ну що ж, параметри готові, тепер, власне, команда копіювання. Звичайно ж, ми напишемо команду robocopy. Тут напишемо, звідки ми будемо копіювати, і для цього використаємо ось цей параметр copy from, тобто звідки ми копіюємо. Тепер, куди ми будемо копіювати? Відсоток, і ось тут я неправильно написав, у мене має бути copy to, тобто куди ми копіюємо. Я це скопіюю і вставлю сюди. Copy to, відкриваючи і закриваючи символ відсотка. Коли ви будете створювати скрипт для себе, єдине, що вам буде потрібно зробити, це, в принципі, змінити лише звідки ви копіюєте інформацію і куди ви копіюєте інформацію. Все решта буде працювати автоматично. Так, наступним кроком ми вкажемо деякі параметри копіювання. Між іншим, ось у мене є невеличкий список атрибутів параметрів, які ми можемо вказати. Деякі з них я буду використовувати, ви можете самі подивитись, розібратися, якщо вам цікаво. Повертаючись до нашого скрипта, копіюємо звідки, копіюємо куди, я напишу похила MIR, щоб у мене була створена дзеркальна копія папки, звідки ми копіюємо, у папці, куди ми копіюємо. Також похила R – це скільки раз потрібно спробувати, якщо перший раз копіювання не вдалося. За замовчуванням, ця команда robocopy буде пробувати мільйон разів скопіювати цю папку, якщо попередній раз скопіювати її не вдалося. Для простоти я напишу лише 3 рази. Потім похила W – це скільки секунд потрібно чекати, якщо копіювання не вдалося. Я напишу 300 секунд, тобто 5 хвилин. Також я тут можу вказати, що ця команда robocopy пропустила деякі файли або папки. Наприклад, у цій папці у мене є файл діаграма, який, можливо, дуже великий, і я не хочу, щоб він у мене був у резервній копії. Для цього за допомогою атрибута XF я можу вказати, які файли потрібно пропустити під час копіювання. Ось тут я можу написати діаграма 1 зірочка. І, мабуть, обгорнути це все в лапки. Зірочка означає будь-яке розширення, тобто будь-який файл з іменем діаграма 1 і з будь-яким текстом після цього не буде скопійований. Якщо мені потрібно буде виключити скопіювання більше файлів, я через пробіл можу вказати більше. Так само, якщо я хочу виключити під час копіювання або ж пропустити якісь папки, я можу написати похила X D. D означає directory, тобто папка, F означає файл. І тут я, скажімо, захочу пропустити папку empty, тому що вона у мене порожня. В лапках ось тут я напишу empty, тобто пропустити папку, яка називається порожня, і після цього я напишу ще одну команду, яка називається log. Команда log дозволяє нам записати дані про виконання цієї команди у якийсь файл. Так що, якщо я захочу пізніше подивитись, чи резервне копіювання працює і чи там немає ніяких помилок, я можу зайти в той файл і подивитись, чи все там окей. Між іншим, я тут пропустив останню літеру імені папки, яку ми будемо копіювати. Так, повертаючись назад до команди log, куди ми будемо записувати інформацію про результати копіювання, ось тут після двокрапки мені потрібно написати повну адресу файлу, куди я хочу записувати інформацію про результати копіювання. Я скопіюю ось цю адресу і після цього напишу реферат backup info.log. Окей. Все, цей скрипт у мене готовий, я його лише збережу. Отже, кінцевий файл зі скриптом у мене виглядає наступним чином. Першим ділом ми отримуємо поточні дату і час, тому що ми їх будемо використовувати у імені папки резервної копії. Потім ми вказуємо, звідки ми копіюємо інформацію. Все, що після символа дорівнює, означає, ми копіюємо звідси. Потім ми вказуємо, куди ми копіюємо всю цю інформацію. І тут використовуємо дату і час, коли ця копія була створена. І потім, власне, запускаємо команду robocopy, кажемо, звідки копіюємо, потім куди копіюємо, вказуємо, що ми створюємо точну копію. Якщо все це не працює, пробуємо перезапустити цей процес тричі. Після кожної невдалої спроби чекаємо 300 секунд або ж 5 хвилин, пропускаємо файл, який називається діаграма 1, пропускаємо папку, яка називається empty, і також записуємо результат виконання або ж інформацію про виконання у ось цей файл. Ну що ж, тепер це можна зберегти і закрити. І тепер ми спробуємо запустити і виконати наш batch скрипт. Але перед цим відкриємо нашу папку Dropbox, куди буде створюватися ця резервна копія. Тепер я двічі клацаю на нашому batch скрипті. Цей скрипт запускається, виконується, закривається, і у мене з'являється резервна копія моєї папки у папці Dropbox. І також ви можете бачити ці маленькі зелені пташечки, ця папка Dropbox також автоматично синхронізувалась на хмаринку. Так що навіть якщо зараз мій комп'ютер згорить, у мене на хмаринці буде резервна копія цієї папки. Якщо ми зайдемо всередину цієї папки і також відкриємо папку реферат для того, щоб порівняти їх, то ви побачите, що у резервній копії немає папки Empty, тому що ми її виключили зі списку папок, і також немає файлу діаграма 1. Усі інші файли і папки у мене скопіювались. Тепер цікавий момент, що зараз, якщо я запущу цей скрипт ще раз, він виконається і у нас з'явиться ще одна додаткова резервна копія цієї папки. І саме для цього ми вказуємо дату і час ось тут. Тепер, якщо мені потрібно буде повернутися до версії свого реферату, яка в мене була тиждень тому, якщо в мене є резервна копія за те число, то я дуже легко зможу це зробити. Тепер нам потрібно автоматизувати цей процес, щоб ось цей batch скрипт, який створює резервну копію, запускався і виконувався автоматично щоразу, коли ми вмикаємо свій комп'ютер. Або, можливо, щодня, це на наш вибір. Для цього першим ділом скинемо цей batch скрипт, скажімо, десь на диск C, щоб ми його випадково не видалили. Ось у мене є папка, яка називається Batch Scripts на диску C, і я перетягну цей скрипт сюди. Наступним кроком мені потрібно відкрити програму планувальник завдань, або англійською ця програма називається Task Scheduler.
Між іншим, про те, як працює ця програма, на каналі Віртуальної академії є окреме відео, де я в деталях розказував і пояснював, що і як тут можна зробити. Зараз я швиденько створю нове завдання, яке буде запускати щодня автоматично і виконувати наш скрипт. Я натисну сюди Create Basic Task. Ось тут назву його якось, наприклад, резервне копіювання реферату. Тепер натисну далі, або ж Next. В цьому прикладі я зроблю так, щоб це завдання запускалося автоматично щодня, хоча ви можете вказати, наприклад, опцію щоразу, коли комп'ютер вмикається. Ось це вона, When the computer starts. Натисну Next, о котрій годині, скажімо, щодня о 8 годині ранку, 8:00 00. Далі, Action – запустити програму. Далі ми вкажемо, яку програму або скрипт ми хочемо виконувати. Класнемо на кнопці Browse, зайдемо на диск C, папку Batch Scripts і виберемо реферат Backup Script, тобто виконати ось цей скрипт, натиснемо Далі і натиснемо Finish. Я перейду ось сюди в Task Scheduler Library, щоб побачити мій скрипт резервного копіювання. Ось воно тут. Зайду в його деталі, двічі класнувши на ньому. Тут зайду в закладку Settings і поставлю пташечку Run Task as soon as possible when scheduled start is missed. Тобто запустити це завдання як тільки можна, якщо вказаний час, який ми встановили, тобто 8 годину ранку, пропущено. Скажімо, ваш комп'ютер був вимкнений о 8 годині ранку, ви його ввімкнули тільки о 9, то ця опція зробить так, щоб як тільки ви ввімкнете свій комп'ютер навіть о 9 чи о 10 чи будь-якій годині після 8, то комп'ютер відразу подивиться, що ми пропустили час, коли ця команда або це завдання мало бути виконане, і миттєво його запустить. Натискаємо ОК, і все готово. Ми можемо протестувати або ж перевірити, як буде запускатись це заплановане завдання із нашим скриптом о 8 ранку щодня, але якщо ми хочемо запустити його прямо зараз, ми можемо натиснути на кнопочку Run ось тут. І наш скрипт, як ви бачите, запустився. Зараз він виконається і закриється. Все готово, я можу закрити вікно планувальника завдань і зараз для перевірки зайти у мій файл Dropbox і побачити, що в мене зараз 2 година 35 хвилин, і ось тут у мене в 2 годині 35 хвилин і 13 секунд була створена нова копія. Тепер, за будь-яких обставин, у мене у папці Dropbox і також на хмаринці Dropbox завжди буде щоденна резервна копія моєї папки із рефератом. Так що я ніколи його не втрачу. Ще раз скажу, що копія batch скрипта буде доступна в описі під цим відео, якщо вам цікаво. І як завжди, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, ставте вподобайки, і ми з вами почуємось в наступному відео.